Добрий день, шановні колеги. Ми знаходимося на агроарені Шевченкове. В 2025 році ця локація відновила свою діяльність після незначної вимушеної перерви з відомих причин. Сьогодні на даній локації висіяні колекція гібридів соняшнику. Це більше 20 гібридів, зокрема ті, які вже добре відомі аграріям, які себе показали в виробництві не один сезон, а також і ті, які, можливо, будуть у виробництві в наступні сезони.
Ось ми підійшли до гібриду Людмила. Микола Васильович, підкажіть, будь ласка, на вашу думку, які основні аспекти при вирощуванні соняшнику ви винесли з цього року, да, і з попередніх років, які слід враховувати в майбутньому, так скажемо?
Ну, по-перше, розраховувати, що круто зміняться кліматичні умови і не потрібно буде докладати ніяких зусиль, все буде рости якби само собою. На це надіятися не варто. Ми гадали, що рік 2024 був несприятливий для соняшника, да, тому що не всі посіви вийшли на очікувані показники, але, як бачимо, 2025 рік він виявився ще жорсткішим по факту. От, тому сказати, що це якась тенденція, загалом там десь пов'язувати з якимись глобальними змінами, можна і так думати, а можна фактично статистично дивитися, що за попередні періоди, да, були такі роки, коли до засушливих на півдні були періоди, коли це було там 2 і 3 роки підряд. Да, для прикладу, там дивився зовсім недавно такі дані, де в 19 століття 32 засушливих роки було за цей період, а за 20 столітті вже їх було 39. Тобто, десь ми бачимо і глобальні зміни. Це саме метеостанція Херсон, якщо так по цих даних. От, якщо в цілому, що робити в таких ситуаціях? Дочекатися кращого періоду, да, і отримати бажані результати вже в якихось більш сприятливіших умовах, або ж все-таки, гадаю, що правильніше буде друге, десь переглядати свою технологію, десь максимально адаптуватися до тих умов, які є на зараз. Що маю на увазі, якщо є можливість десь проводити прямі посіви, це добре. Немає можливості Посіва. Не в кожному господарстві сьогодні є такі комплекси, або вціліли такі комплекси, якщо казати за південь. Да? Ось були, на сьогодні нема такого ресурсу. Це теж наші реалії сьогодення, скажімо так.
Реалії.
Да. Тому що ми можемо? Ми можемо, ну, максимально заощадити то потрібно, зобов'язані максимально заощадити ту вологу, яка на сьогодні є. Да? От, більше чи менше, це пройшов дощик, да, там боронами закрили, чи там соняшник той самий в фазі там 4 листочків, можемо зробити боронування, можемо закриті тріщини, які в цей період з'являються після сходовий період, зберегли вологу, зберегли. Навіть отаким, якщо нема можливості там працювати в якихось рослинних рештках, мульчі, то хоча б, допустимо, такими заходами зберігати вологу. От. Тому десь отакі моменти. Стосовно сроків посіву, ну, звісно, ми бачимо, що пізніші строки посіву, вони краще себе проявляють. От, у нас є також посів, який проводили на початку червня, і він на сьогодні, ну, досить непогано виглядає. У нього є ресурс, і після цього дощика я бачу, як він змінюється з кожним днем. Фактично, це добре. Він пішов від липневої спеки, тобто зміщення строків посіву. Ну і знов таки, да, зміщення строків посіву буде можливо настільки, наскільки ми збережемо вологу до цього моменту, наскільки ми можемо змістити термін посіву.
А як ви відноситесь до ультраранніх строків посіву?
Тобто,
Є господарства, які сіють в кінці березня місяця, на початку квітня. Тобто і за рахунок цього вони хочуть більш ефективно використати ту вологу, яка накопилася, і відповідно, ну, раніше сіють, щоб соняшник якомога раніше відцвів і сформував той врожай, який можливий.
ну, звісно, люди, да, ті господарства, які йдуть таким шляхом, я гадаю, у них теж вже є певний досвід в цьому питанні, тому це нормально, да, використати, ну, більш якби там ресурс для того, щоб розігнати рослинку, але ми ніде не дінемося, зайдемо все рівно в липень із цвітінням. Тобто, ну, якби це... Але в такому випадку, да, десь все-таки є, ну, бачимо, статистично такі є посіви, які виходять на кращі показники при більш ранніх строках посіву.
2 тижні раніше, 2 тижні пізніше.
Маючи якусь певну площу під соняшником, то, звісно, ну, правильно десь розділяти, тому що не 100% там вдасться пізніший посів, да, чи можливо саме в цьому році проявиться більш ранній посів. Але фактично, якщо ми навіть проводимо висів там в кінці березня і в кінці квітня через місяць, то різниця між появою сходів там менше тижня, там 4-5 днів фактично. Да? Тобто ми розуміємо, що там 3 тижні насіння пролежить. Ну, тому, ну, десь рік року різниця є, але фактично, ну, як елемент підвищення врожайності може бути.
Ну і також підбір гібридів районованих, да, скажімо так, да, які показують себе стабільно в тій чи іншій зоні. Тобто на це також треба зважати, наскільки вони мають холодостійкість при проростанні, наскільки вони стійкі там до несправжньої борошнистої роси, тому що у нас це питання буває, повторюється раз в 4, раз в 5 років. Тобто, ну, ці всі аспекти слід враховувати. І компанія байєр також над цим працює, досліджує гібриди, тобто, да, вибирає ті соняшники, які є конкурентними на ринку, да, які показують гарні результати.
Ми дякуємо вам за увагу і до зустрічі в полях.